Ну, это сложно.
Ну, це інше, але я просто кажу, що
Там совсем, там выживание, там.
Так само Кока-Кола і Санта-Клаус. Ви думаєте, що Санта-Клаус сильно існував, його створила Кока-Кола для того, щоб Кока-Колу впарювати в зимі. Бо десь є в Антарктиді, реально, і там є єдинороги. І він може туди потрапити, він там буде. Ілон Маск п'є каву, і я п'ю. Ілон Маск не п'є каву, і я не п'ю каву. З кондиціонером все комфортніше, ну набагато приємніше, набагато якось краще. До всього на цьому світі він все знатиме, все одно йому можна буде впарити будь-яку люту хрень. Насправді ми бачимо всі різні реальності, все залежить від нашого досвіду, від того, як нас вчили, від того, що ми чули, що ми читали і тому подібне. Але, от, до прикладу, якщо ти побачиш заголовок в інтернеті і там писатиме «Кава продовжує життя». Потім ти побачиш ще один заголовок «Кава продовжує життя». Потім ще один, і ще один, і ще один. І таких може бути 10, 20. І ти зайдеш в інтернет, ти почнеш читати книжки про каву, ти почнеш ходити в заклади про каву. Всі говоритимуть, кава – це класно, кава – це смачно, кава – це прикольно. Ти знаєш, як я з другом недавно говорив, спілкуюся з ним, він каже, та я люблю каву. Я кажу, чекай, дивись, ти наскільки сильно ти любиш каву і чому ти її любиш? Він каже, та я п'ю десь 4 чашки в день кожен день. Я кажу, а ти залежний, ну ти ж залежний від неї. Ні, я не залежний, я просто, мені смак подобається. Я кажу, а ти віриш у те, що це смак, а не щось інше? Це ж хімічні реакції всередині твого мозку, організму. Ні-ні-ні, це просто смак. Я кажу, ну окей. А якщо ви почнете зустрічати заголовки «Кава шкодить серцю», і кожного дня ви будете читати книги про це чи статті, чи якась людина вам скаже «Кава шкодить», ви такі, ну кава це погано. Потім, до прикладу, Ілон Маск п'є каву, і я п'ю. Ілон Маск не п'є каву, і я не п'ю каву, до прикладу. Ну, ви знаєте, там Хью Джекман курить, і я курю. Ну, там, Ді Капріо їсть стейки, я їм стейки, ну вони, видно, корисні. Кайлі Дженнер, вона їсть авокадо, я буду їсти авокадо. Ну, тобто, це, по суті, от якщо взяти людину, яка отак думає, це флюгер. От ти флюгер, ти в океані, в тебе немає чіткого, в тебе немає платформи, у тебе немає чіткої платформи, це означає те, що що би тобі не сказали, ти приймаєш цю позицію. Якщо розумні багаті люди вони це роблять, то й ти це будеш робити. Якщо вони це не роблять, то й ти цього не будеш робити. Слухай.
В 1899 году дедушка Фрейд сказав, що якщо дурню, любу дурню казати масам кожен день, любу дурню, через місяць любий повірить.
Давай.
Любий повірить, якщо любу дурню казати і повторювати кожен день, вона зработає. Це гіпноз 100%.
100%. Тобто пропаганда – це інформація, яка навмисно формує твої ставлення, дії і тому подібне. Давайте далі.
А чому взагалі, як ви думаєте, вона працює на всіх? Правильно, бо тому що є три основні психологічні тригери. І це страх, надія і групова приналежність. Ну, в основному, як ви, напевно, чули про пропаганду не один раз, що страх. От у нас культивується, розвивається страх, він постійно кожен день, нам страшно.
Так главное, что средства массовой информации всегда работают над этим. Вот он всегда пугает. Вот это главная цель средства массовой информации — запугать. У нас постоянно, как зима приближается, ой, ця зима будет самая страшная зима в жизни.
Winter is coming.
Вот, да.
Ну, ось, до прикладу, інформація — це просто інформація. От ви такі зайшли в Google, ага, сьогодні погода 25 градусів. Це інформація. А пропаганда — це коли, братанчик, на вулиці 45. А якщо в тебе немає сонцезахисного крему, то у тебе буде рак шкіри. У мене діди ходили без сонцезахисних кремів, і все з ними ніби було нормально, ніби. Ти знаєш, якщо в тебе не буде такої то шапочки, якщо в тебе не буде крему, якщо в тебе не буде окулярів, ти почнеш сліпнути 100%, зір почне падати, і рак шкіри буде. Ось. Або також ти не переживеш комфортно це літо, бо у тебе немає кондиціонера. З кондиціонером все комфортніше, ну, набагато приємніше, набагато якось краща атмосфера вдома, тобі не спекотно, і бактерії не затримуються на тілі і тому подібне. Ще раз. От другий варіант, ну, так можна подати все, що завгодно, і продати все, що завгодно. Я не знаю, будь-який продукт і тому подібне. Ну, страх — це, по суті, сигнал небезпеки. Якщо щось може нам зашкодити, ми просто миттєво звертаємо на це увагу. Зараз додам по цьому. От дивіться. Якщо надія — це обіцянка винагороди або покращення життя, це дає дофамін, гормон передчуття, приналежність, бажання бути частиною групи.
Но это то же самое. То есть это только с разными, а вообще то же самое.
Ну так. Так, але прикол в тому, що є люди, які кажуть, от є сильно розумні люди. Знаю. Ну, до прикладу, от багато, ну, всі, нехай ви всі дуже розумні, або розумні, або інтелектуальні, або у вас є багато інформації і тому подібне. Але є момент, навіть якщо ви думаєте, що ви сильно підготовлені, у вас є інформація про весь цей світ, ви багато читали, ви багато розбиралися, і ви думаєте, на мене це не вплине? Попередні три пункти впливають на абсолютно всіх. Тут у нас немає ніяких винятків. Хоч Назар буде підготовлений до завтра, до Другої світової війни, до Третьої світової війни <laughs> і до всього на цьому світі він все знатиме, все одно йому можна буде впарити будь-яку люту хрінь. Люту хрінь. Завдяки надії, страху і там приналежності до групи.
И повторять.
І так само.
Главное, почаще повторять.
100%. Так само Кока-Кола і Санта-Клаус. Ви думаєте, що Санта-Клаус сильно існував, його створила Кока-Кола для того, щоб Кока-Колу впарювати в зимі. Бо тому що... Ще раз. А, ще червоний костюм. Санта-Клаус був в зеленому костюмі, фіолетовому костюмі, це був дід, напевно, якийсь і стрункий, і жирний, і ще якийсь дід. Ще раз. Але Кока-Кола створила Санта-Клауса для того, щоб продавати побільше Кока-Коли.
Тепер, до прикладу, комерційна пропаганда може переписати уявлення цілих поколінь, навіть не змінюючи фактів. По суті, лише емоційний контекст, і від нього все залежить. Так само, до прикладу, от у нас тут є дівчата. Вам подобаються діаманти?
Та нормально.
Ні, ну от відверто ти дивишся, думаєш, вау, клас, це так круто.
Класно.
І скажи, що це дуже дорого, правда? Це велике.
Ну, это камешки какие-то отшлифованные вообще.
Ну, я б на це не тратила гроші, чесно. Для мене це воно гарно блистить. У мене нема цінності такої.
Ну, нехай воно гарно блистить, але прикол в чому? Була компанія, якраз таки оці De Beers, і у них була рекламна кампанія «A Diamond is Forever». Це означає, що вони буквально зрозуміли, що вони видобувають ці діаманти, але ринок збуту маленький. Для того, щоб цей ринок збуту збільшити, треба продати. Це умовно, як маркетологи працюють. Якщо у нас є проблема, так, маркетологи дають рішення, компанії дають рішення проблеми. Якщо проблема не існує, ми проблему створимо для того, щоб ви самі, ну, і дали. То, по суті, ми створили проблему і створили вже рішення, яке ви купили потім.
А, кстати, не знаю, какие там 20-30-е года, сигареты что-то плохо продавались, думают, женщины, что такое?
Тобто,
И пошли все, что Канель, там, всем дали звездам по сигарете, чтоб курили, и пошло, поехала сигарета.
так. До речі, що до цього є чувак, Ерік Бернейс, і є у нього книжка «Пропаганда». І Ерік Бернейс, у нього була така задача, до нього прийшли чуваки, а він геній пропаганди, він батько пропаганди. В Америці, там, напевно, 30-ті, 40-ті роки, 50-ті, щоб ви розуміли, його, здається, не внук і не правнук, там з його сім'ї чувак, він зараз власник Netflix, CEO. Ну, якщо він батько пропаганди, його там якийсь син власник Netflix, то Netflix, самі розумієте, що це таке. Це машина пропаганди, колосальна. Так ось, про оці діаманти. По суті, вони вирішили змінити не ринок, бо вони видобували ці діаманти, а змінити мислення. Впарити людям діаманти. Вони, по суті, нікому не були на той момент потрібні. А щоб це зробити, треба продати емоції. Треба показати, що в нас є багато парочок, які одружуються. Як зробити цей момент винятковим? А діаманти, ну, щоб їх видобути, це не так просто, це не так легко, це бабки і тому подібне, тож вони почали це продавати. І потім справжнє кохання обов'язково має бути скріплене діамантом. І потім <laughs> вони додавали зірок, журнали і так далі. І вони змогли це зробити. Ну, до цих пір це суперпопулярна штука, і діаманти, мені здається, зросли в ціні, ну, в разів 10, 20, 40, 100.
Давайте перейдемо до чогось дуже жирного. Інформація проходить через наш мозок, де ми її інтерпретуємо, через це емоційно забарвляємо, це змушує нас діяти, купувати, вірити, підтримувати. Але це більше не про раціональність, це про емоції. Це просто банальна емоція. Ми це робимо, бо, ще раз, усі покупки, які ви зробили за своє життя, вони не були раціональними, вони були емоційними. Це просто емоції. Ви купили машину, бо це емоція. Ви купили діамант, бо це емоція. Ви купили дівчині величезний букет, бо це емоція.
Ну да, а если кушать хочется, понимаешь, какая же эмоция?
Ну, емоції виділяються так само.
Шо? А как же ты, а как ты умрешь без еды? Поэтому тут не все, не все, не все.
100%.
99, не, 90% эмоций, а там 10 без эмоций, а просто уже потребность.
Це фізіологічна потреба.
Физиологическая потребность.
Ну, или одеть штаны купить, аж не будешь голым, ты что?
Але добре, це фізіологічна потреба.
Давай.
Машина є фізіологічною потребою? Якщо так подумати. Айфон є фізіологічною потребою? Не знаю, додому якийсь кондиціонер є фізіологічною потребою? Більшість потреб, вони буквально були непотрібними.
Ну да, ну конечно, это ж, как он называется, этот, скажи мне, как
Смартфон?
слово? Не, общее слово, телефон, смартфон,
Ну, технологія.
Гаджет.
гаджет, гаджет. Это старое слово, кстати, еще придумано, там очень философ был тоже про потребление писал. Вот это гаджет еще было в 60-х годах придумала. Это гаджет, это вот ну, то, что ты говоришь, о чем ты говоришь. Гаджет такая штука, что впаривать хорошо в гаджет.
Давайте подумаємо над тим. Декілька тисячоліть люди не користувалися телефонами, комп'ютерами і іншим. І у них не було айфонів, у них не було діамантів, у них не було суперсуконь, у них не було машин, у них не було там, я не знаю, luxury будинків. Питання. Вони думали над тим, у нас цього немає, як ми виживемо. Вони ж про це не думали, у них не було.
Да там же совсем, нет, это, ну это сложный вопрос.
Ну, це інше, але я просто кажу, що
Там другая совсем, там выживание, там ночью выучи, во сне.
ну, по суті, зараз вся сучасна пропаганда – це створити контент, який викличе в тебе емоції. І через емоції тебе розкачають на покупки. Або на якусь дію, будь-яку дію, яка вигідна їм.
Це схоже на політиків. Чим більше ти пообіцяєш народу такого, що може не збутися, тим тобі швидше за те проголосують.
Да, так это, да, все же это, политики этим только и занимаются.
<laughs>
Что ты?
100%. До прикладу, от з такого зараз цікавого. От є фреймінг. От ці всі три. Стоп, там був третій ще. Чи він є третій? Чи я його викинув? Ось. Є декілька суперкрутих інструментів для того, щоб впарити. І неважливо, наскільки це розумна людина. Це може бути, я не знаю, давайте мені зараз сюди Ілона Маска, я йому впарю будь-яку хрінь, люту. І ви скажете, це неможливо. Це можливо.
Це можливо, навіть йому. Хіба він сидітиме без грошей і скаже: "Я в тебе нічого не куплю. Що би ти мені не пропонував, у мене бабок немає". Кажу: "Ну добре, вчора ти був найбагатшою людиною світу, сьогодні в тебе немає грошей. Я розумію, що це дорого для тебе. Я прекрасно розумію, що щось може бути дуже, дуже дорого. Але з цими інструментами це можливо. Тобто confirmation bias. Тобто нам показують інформацію, яка підтверджує наші вже існуючі переконання. Тому не помічаємо, що нас підводять. До прикладу, Назар вірить в те, що існує єдиноріг. Всі інші кажуть, що єдинорога не існує. Ну просто в природі немає єдинорогів. А Назар такий: "Я знаю внутрішньо, що єдинороги є".
Слово есть, значит есть. Да, слово. На картинках. Сколько картинок нарисовано єдинорога, да.
І тепер 7 мільярдів 980 мільйонів людей, майже, ну, всі мільярди людей, які є на землі, кажуть: "Назар, єдинорог". А Назар такий: "Він є", я йому кажу, він є. Він заходить в інтернет, а в інтернеті статті. Ми знайшли єдинорога. Єдинорог існує.
Да.
Він є. Або там недавно чувак зняв єдинорога на iPhone. І там навіть може бути карта по тому, як знайти єдинорога. Умовно, в який ліс треба піти, яке спорядження треба купити.
Ну это религия.
І для Назара ми просто знайшли, він знайде собі підтвердження, що є карта, є єдиноріг, є ліс, куди треба піти. Окей, цей ліс в Антарктиді.
А сколько стихов про единорога?
Ну, умовно, цей ліс є в Антарктиді, реально. І там є єдинороги. І він може туди потрапити, він там буде. І все, він знайде собі підтвердження. Але якщо я йому скажу: "Дивись, щоб в той ліс потрапити і це зробити, тобі треба купити оце, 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 і ти зможеш". І він витратить 100 тисяч баксів. Але він потенційно піде шукати єдинорога, якого ніколи не знайде. Ну. Тепер, до прикладу. А, секунду. І те ж саме framing, крутий спосіб. Тобто ми формулюємо питання, і оце класне сформульоване питання, воно впливає на наше рішення. І так само є коріння. Перше, що ми чуємо про ціну чи факт, задає орієнтир для подальшої оцінки, навіть якщо це не найкращий варіант. Це не всі такі топ-техніки, але їх є багато, не суть. Тепер. Ну і штучний інтелект, ви, можливо, бачили там якісь діпфейки в інтернеті, через штучний інтелект можна це робити. Плюс дуже, от <clears throat> ви помітили, зараз дуже багато людей, вони кажуть: от я з GPT кожен день спілкуюся десь по півгодини, знаєте, по годині. По суті, GPT там, от умовно, якби ваша донька, сенсей, от ваша донька, так? А вона підросте, вона почне користуватись кожен день GPT-чатом. І вона така: в 10 років я питала в тата, мені варто йти в цій сукні? Мені варто з цим хлопчиком проводити час? Мені варто це робити чи те робити? А в 15 років вона буде ці питання ставити тільки до GPT. Буквально, слухай.
Можно.
Реально це буде проблема, бо тому що в мене навіть друзі приходять і кажуть: Ти знаєш, братан, я вчора з GPT говорив годину. Я вчора з GPT говорив 2 години і так далі. І я думаю, скільки інформації ми віддаємо, по-перше, в нейронки, дуже багато. По-друге, ця інформація буде використана проти нас. Дані будуть злиті 100%. Третє, це те, що дуже багато особистої інформації. Четверте, мені.
Він все радиться з GPT, все, все повністю. Це мій лучший друг, каже, він мені все розказує, мені рацион составил, диету составил, распорядок дня составил, все советы дает мне ChatGPT.
Но я еще не настолько, но приближаюсь тоже. Я тоже часто.
Ну, тобто, це стосується і статтів, і так далі.
Ну, це плохо. Людина просто перестає користуватися своїм мозком, вибачте, сама нехай вирішує.
100%. Так що емоції — це найшвидший вірус у цифровому світі. Тобто через відос ти можеш буквально вкласти сенси, завдяки яким людина буде жити по твоїм принципам там наступні 100 років. До прикладу, вся твоя сім'я, всі твої там правнуки, внуки і тому подібне. Бо тому що ти вклав в цей відос якісь, ти заклав сенси. От закладання сенсів, закладання емоцій, які викликаються в інших людей, оце провокує їх на певну поведінку. І ось так. Тому пропаганда — це дуже серйозна штука, через яку можна міняти людей. Так що емоції — це найшвидший вірус у цифровому світі. І факти можуть займати час для осмислення, але емоції миттєво заряджають нашу свідомість. А на сьогодні це було все від мене. І так, якщо, можливо, є якісь питання. Але ти приходиш до точок, де це тобі може і нашкодити. Правильно?
Я тільки хотів сказати, даже пропаганда здорового способу життя може мати таку рекламу під, ну, під вивіскою там здорового способу життя можна за рахунок пропаганди людям впарювати щось негативне.
Да, это да.
Ну, типу, так.
Типа БАДи, вітамінчики, не надо, що
Да.
Таке, що людині абсолютно не потрібно, навіть може шкодити, але на фоні хорошої пропаганди і реклами це буде мати серйозний вплив на людей, і, в принципі, я думаю, що і має,
типа такого.
Угу.
що цим і активно користуються.
Ну так, да, є позитивне. Я, наприклад, пишу психологічні позитивні статті, такі, і плюс пропаганда деколи пишу здорового способу життя, мислення нормальне, саме допомога психологічна. Це, в принципі, я вважаю, що це типу пропаганда здорового способу життя плюс здорового <laughs> мозку.
Так.
Це таке гармонійне життя. Оце це нормально тоді в такому сенсі. А якщо б я ще щось продавала туди, то да, то це було вже <laughs> якісь вітаміни, ніж железо.
У світі саморозвитку існує ідея, що зітри себе у порох, але досягни цілі. От багато хто просуває таку ідею, що тобі треба досягнути цілі, але для того, щоб досягнути цілі, то більшість стирають себе в порох. І це нормально.
Ось. Або, до прикладу, ну, накачатись, не знаю. Ну, ми жили такими ідеалами, там, кача постійного, чи там тренування і тому подібне, але ще раз, я погоджуюсь, що це здебільшого фейк, з точки зору, що якщо ти надувся через, ну, завдяки стероїдам, або навіть якщо ти тренувався, не означає, що ти достатньо функціональний, не означає, що ти дуже здоровий і тому подібне, що не все те золото, що блистить. Бо це просто показано як золото. Це як ми думаємо, Америка класна. Америка, Каліфорнія — це там чудова країна.
Ну, бачиш, навіть якщо в такому діапазоні дивитися, наприклад, бодібілдинг. От подивись, вони кажеться, по телевізору покажуть, от дивіться, яке там ідеальне здорове тіло, м'язи, і все, преподносять людям це як ідеала якогось, як якогось ідеалу.
Так.
А вони в 40 років помирають.
Мгм.
То це здорова людина, яка, ну, в 40 років помирає.
Дуже, дуже далеко від цього, як на мене.
Ні, ну да. Чи дівчата, я бачу такі худенькі, вона качає таку здорову штангу, щоб попу накачати. А я дивлюся, до мене якось приходила жінка 35 років, вона так в свій час качалася, і в неї дуже грижі на позвоночнику не одна.
Мгм.
І проблеми зі здоров'ям, тому що ну, і зв'язки трошки мікро рвуться, знаєш, так, що це дуже.
Так. Ну, це вже такі чрезмірні навантаження.
І раді чого? Раді тої реклами, от вона в інстаграмі десь є, що в неї попа там.
Тут вже, бо даже
<laughs> Раді чого?
я кажу, я, наприклад, от з своєї сторони, як
Угу.
реабілітолог і спортсмен. Я ще діючий спортсмен, займаюся гирьовим спортом.
Угу.
То спорт і здоровий спосіб життя — це, я б сказав, такі достатньо різні речі.
Вот, извини, да, ты говорил про спорт, что-то здоровье, спорт. <laughs> Я хотел тебе тогда сказать, хотел перебить, сказать, что
Хотілося б так розказати, да? Да, якби я під словом спорт
Мгм.
да, физкультура, физкультура,
мав фізичну активність і
Фізкультуру,
физкультура, физкультура,
фізкультуру.
ну це от такі тяжесті дівчатам, да, наприклад, вона ще має ржати, і вона
да, физкультура, да.
Ну, звісно.
тягає ці такі здоровенні штанги, що я дивлюсь, мені страшно.
Дивіться, навожу приклад, у нас є одна чемпіонка по пауерліфтингу тут в Кам'янці, Тетяна така. І вона одного разу прийшла була на діагностику до нас і на консультацію до лікаря. То коли зробили їй діагностику, то лікар просто був в шоці. В неї вся спина в протрузіях і грижах, в неї артрози суглобів, і вона молода дівчина, м'язи в гіпертонусі, перекачані, напружені.
Мгм.
Ну,
І що з цим робити далі? Це ж воно от лікуватися?
ніякого ні про яке здоров'я тут нема взагалі нічого спільного.
Ну, що? Ну, то я ж кажу.
Бо ця дівчина попала в пастку пропаганди гарного тіла, а не здоров'я
Так,
Да.
зовсім, і
так. І
Да, то.
трошки під інший вплив потрапила.
можливо, іскаженого такого поняття здоров'я.
Мгм.
Бо дехто думає, що здоров'я — це коли ти дуже сильний, коли ти сотку жмеш від груді, там, от, пропагандують же ж такі, та що ти не мужик, якщо ти сотку не жмеш, жим лежачи, наприклад.
<laughs> Мгм.
Там. Ну, от такі якісь, це теж пропаганда.
Угу. Ну так.
Того, що хтось дивиться і думає: блін, я сотку не жму, треба, мабуть, жати. І йдуть, починають щось з цим робити.
Ну да.
І на фоні цього от така буває негативна пропаганда, яка нічого спільного не має з здоров'ям, а наоборот людині може нашкодити, травмувати і якість здоров'я погіршити.
Коротше, вивод, слухай своє тіло, я якось інтуїтивно займаюся, там кардіо, там трошки силових, там туди, там на руки, там на ноги. Ось так сама себе слухаю, знаєш, якщо важко, відчуваю, що не.
Бо дуже важливо відчувати себе, знайти до себе підхід, слухати себе. Це касається і в фізичних якихось навантаженнях, і в їді, і в психологічному своєму стані, навіть в їжі себе і во всьому, так само в їжі.
И психологически. Да.
Не впадати в крайності. Саме краще от на рахунок якихось вітамінів там, і якихось там поживних речовин для нашого тіла. Це саме краще, що може бути, це не вітаміни, ніякі там, якісь там добавки і все остальне. Це збалансоване харчування. Чим більше ми будемо їсти так збалансовано употребляти їжу, тим самим ми будемо давати організму можливість собі взяти щось з того, з того, з того, з того і збагатити свої ресурси і дати живлення нашому тілу.
Угу.
І це.
Тому скажу там дякую за ваші коментарі, було класно.